Всім привіт! З вами Каріна і ви на моєму каналі. А сьогодні знімаю вам відео із нашого лісу. Правда, я тут навіть не сама, а із козами. Щоб не було страшно ходити, взяла їх. Бо я є трошки боягузка, але то таке. От, вирішили з ними пройтися. Всі викладають гриби, а нам що теж хочеться подивитися, чи в нашому лісі щось є. Але бачу, що тільки ми цього року побачимо гриби із картинки, бо щось тут нічого в нас немає. У нас ліс не дуже такий великий, от, але прогулятися так для душі є де. От, просто поглянути на красу. Ось то є де. Але ось скільки хожу, тут гляжу, грибочків ще ні одного не бачила. І в нас недавно були дощі, і погода така непогана, хороша, тепла. Але щось їх немає. Або ми пізно, бо я бачила, тут стояли машини. Може, вже хто нас опередив. От, але просто так на леваді, то видно пару там таких оці прості шампіньйони, чи як на них кажуть. От, ми ще не дуже такі спец в цих грибах. От. Більше подобається їх просто збирати, аніж їсти. Це ми з тих людей. От, та в нас і не дуже так і багато тут видів є. Є ці прості шампіньйони, є ці синенькі такі. Я не знаю, правда, хто зараз дивиться, хто збирає гриби і хто знає назви, то, напевно, соромно за мене, що я не знаю назвів. Але в нас тут їх мало дуже. От, то я і не дуже знаю. Знаю, що є ще маслята. Я знаю, що є оці на деревах такі гриби. От гливи начебто на них кажуть. А ну, хто збирає гриби, хто в цьому має досвід, напишете мені. От, то просто, значить, буде відео із красивими краєвидами, із козюлечками. От, вони вже тут були. Правда, ці маленькі не були. Раніше я ходила з більшими козюлечками. От, а з цими я ще не ходила в ліс. То це їхній перший раз. Вони в захваті, пасуться, все їм подобається. От, а я хочу трошки походити між деревами, щоб хоч щось знайти. Але щось я сумніваюся, що щось я знайду тут. Але таке, надія є. От.
Ліс уже такий старий. Ну, як старий? Є такі молоді деревця, але все одно йому вже досить багато років. Багато є такого, що нападало, сухого. От. Отак, щоб збирати гілки, то є багато чого. Там мініме шуршить, а я вже боюся. <laughs> Ось так. О, дивіться, щось побачила. Кози збіглися. Це якийсь, напевно, поганий гриб. У мене вже всі руки грязні. От. Це, напевно, щось погане. Погане. Але перше є. <laughs> От. Ми його брати не будемо, нехай росте. Ми краще подивимося ще просто так. У нас ми були якось ходили один рік, то знаходили багатенько. От, багато в нас оцих маслят було. От. Мені взагалі подобаються гриби, коли вони ще зовсім такі маленькі. От їх там приготувати, і вони такі невеличкі, а не ті, що вже такі великі виросли, то мені вже такі не подобаються. От. Дивіться, яка краса. От, то прогулятися я люблю, частенько сюди буває заходжу. Не прям так глиб, як зараз я з козами. Але просто так зарядитися цією енергією, то мені дуже і дуже подобається. Хтось буде моє переглядати відео, думаючи, що я тут знайшла гриби і дивитися, а я тут нічого не знайшла. От. Але то нічого. Головне, що ось їх краса тут є у нас. Ще щось бачу, ні, то листки. Так, буде трохи відео, що ми просто ходимо. Але нічого. Ми то самому вершку типу лісу, і там видно поле. От, йдемо поверху, щоб не заблудитися, щоб тоді назад ми вийшли навіть полем і пішли додому. От, там Мініме далеко ходить. Іди сюди, Мініме. Іди, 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 щоб я тебе не загубила. У нас тут багато є лисів, навіть були вовки пробігали. Живе в нас тут одна косуля, от, яка постійно тут і зимує, вона постійно на леводах тут бігає, то, можливо, вона і є тут у лісі.
От. Десь Мініме відбіг, і я вже дивлюсь, де це його, щоб не загубити. Бо він у мене такий паразит, зараз гуляє з козами і дай йому тільки кіз. А, он біжить, уже бачу, біжить, біжить, біжить. Іди сюди, Мініме. Тоже боїться, вони від мене далеко не відходять, бо бояться також, як і я за них. От. Та й так, є ці дикі кабани у нас тут також. І знаходили від них і сліди. І досить багато цих фазанів, оцих куріпаток у нас тут водиться. От, поки як заборонили їх вистрілювати, то в нас їх дуже багато розвелося. У нас навіть вони по городі були, бігали. От. Але то таке, нехай, це природа. Також хочеться їм їсти, і вони шукають, як їм виживати. От, то якось так. Щось ми нічого тут не знайшли з козами. Але досить красиво і просто так прогулятися, правда? Постійно всі показують, дивлюся, гриби збирають, збирають, а в нас ніц нема. Ну, то таке. Я ж кажу, головне не то, що ми там назбирали. От, а головне то, що ми прогулялися з козами, побачили. От, просто навіть для душі так прогулятися тут дуже, дуже класно. Тож якось так. Будемо ми сходити з козами на стежку і йти, напевно, в сторону дому, бо ми трохи то є далеко відійшли, але їм подобається. Вони мене люблять гуляти, то нехай гуляють і терплять всі мої витівки. О, то якось так. Таке в нас вийшло відео, можна сказати, ні про що. От, але про прогулянку, про козюль, про наші краєвиди красиві. От. Ми проживаємо в Вінницькій області, можливо, десь в інших районах є гриби, а в нашому нема. А ну, хто з Вінницької області, хто мене дивиться, а ну, напишіть мені в коментарях, чи ви збирали гриби, чи ні, чи були у вас, чи ні. Бо в нас щось з ними трошки то є погано. Тому, напевно, все, бо вже відео і так вийшло довгим. Всім дякую за перегляд. З вами була Каріна і мої козюлічки.